Друзі, привіт! А ну напишіть вашу думку, чи обманює мене швед, чи ні. Подивіться на цю жаточку. 7-метрова, і як вона витерта. Він заявляє, що 1800 мотогодин в комбайні. Ну, на таблу так і показує, але хер його знає, може таки скрутив. Комбайник зараз знаходиться у Швеції. Завтра на нього закінчується аукціон. Вже за його налупили 30 тисяч доларів, це в Швеції. Я думаю, завтра ще більше налуплять, але в загальному треба надіятися на ціну в Україні приблизно десь 50-55. Це вже, ну, в цю ціну війде доставка і розтаможка, типу, все, і перший облік. Того, кого цікавить, можете телефонувати, можемо, в принципі, його виграти для вас. По нюансам комбайну, що не подобається, січкарня вже поварена. Десь розвалило подшипника, я так поняв, і розвалило посадочне місце на подшипник. Тому, ну таке, воно часто в цих комбайнах, ну кажу, як є. А в загальному комбайник дійсно збережений, непоганий стан. Я думаю, за 26 років, якщо порахувати на 1800 мотогодин, то він убирав десь 150 гектар в сезон. Цілком реально, тому телефонуйте.